Привіт усім! Ми часто уявляємо собі щось неймовірне, щось, що відрізняється від нашої реальності. Іноді ми мріємо про те, що могло б статися, якби склалися певні умови. Саме для таких випадків у англійській мові існує другий тип умовних речень – Second Conditional. Сьогодні я пропоную ознайомитися з ними більш детально. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Умовні речення другого типу Second Conditional допомагають нам говорити про мрії, припущення або уявні ситуації, які відрізняються від реальності. Даний тип речень використовується для опису малоймовірних ситуацій у теперішньому чи майбутньому. Second Conditional – це спосіб говорити про те, що могло б бути, але насправді це не так. Наприклад, якби я виграла лотерею, я би подорожувала навколо світу. If I won the lottery, I would travel around the world. Якби він мав чарівний плащ, він міг би подорожувати крізь час і простір. If he had a magic cape, he could travel through time and space. Якби я була вищою, я би грала у баскетбол. If I were taller, I would play basketball. Якби в мене була машина, я би їздила на роботу. If I had a car, I would drive to work. Умовні речення другого типу складаються із двох частин, одна з яких умова. Вона описує гіпотетичну ситуацію, гіпотетичну умову. І основної частини – результат. Вона описує наслідок, який би стався, якби умова виконалась. Наприклад, умова «якби я виграла у лотерею». If I won the lottery. І наслідок «я би подорожувала світом». I would travel the world. Ще один приклад. Умова. Якби вона вчилася наполегливіше, if she studied harder, то як наслідок або як результат вона би склала іспит. She would pass the exam. Наприклад, ще одна умова. Якби я була тобою, if I were you, то як наслідок або як результат я би цього не робила. I wouldn't do that. Давайте детальніше розглянемо умовну частину. If – частина. Вона завжди використовує минулий час past simple. І це стосується як теперішнього, так і майбутнього часу. Наприклад, якби в мене була машина. If I had a car. Якби вона знала відповідь.
If she knew the answer. Якби вони жили ближче. If they lived closer. Якби завтра пішов дощ. If it rained tomorrow. Якби вони запросили мене. If they invited me. Друзі, важливо зазначити, що є один нюанс, пов'язаний із дієсловом to be. У звичайних реченнях минулого часу дієслово to be – бути має дві форми. Форма was використовується для однини I, he, she, it, а форма were для множини we, you, they. Однак у умовних реченнях другого типу для усіх осіб I, he, she, it, we, you, they зазвичай використовується форма were. Чому? Тому що саме так в англійській мові підкреслюється, що ситуація є уявною або малоймовірною. У розмовній мові, звичайно, використовують форму was, але were вважається більш правильною. Наприклад, у розмовній англійській ви скоріше почуєте «якби я була багатою» if I was rich, але правильніше було б сказати if I were rich. Якби він був тут, у розмовній англійській ми почуємо if he was here, але за граматичними правилами правильніше було б сказати if he were here. Чому використовується минулий час Past Simple для теперішнього та майбутнього? Це може здатися незвичним, але така структура допомагає чітко відокремити реальність від гіпотетичних сценаріїв. Як це працює? Це працює наступним чином. Ми уявляємо ситуацію, яка ніби вже відбулася у нашій уяві, у нашій голові. І на основі цього умовного прожитого досвіду ми робимо висновки про те, що могло би статися. І це відбувається навіть коли ми говоримо про майбутнє. До слова, українська мова також використовує минулий час для опису гіпотетичних ситуацій у теперішньому чи майбутньому, подібно до англійського Second Conditional. В українській ми говоримо «якби я був супергероєм, я би рятував людей». У англійській мові теж так. If I were a superhero, I would save people. У другому типі умовних речень Second Conditional основна частина описує результат, який би стався, якби умова виконалась. Для цього використовується структура: до модального дієслова would додається дієслово у формі інфінітиву без частки to. Форма модального дієслова would залишається однаковою для усіх осіб. I would, you would, he, she, it також буде would. У перекладі на українську would зазвичай перекладається часткою би або б. Наприклад, я б боровся зі злочинністю. I would fight crime. Ми б частіше їх відвідували. We would visit them more often.
Я б подорожував світом. I would travel the world. Я б пішла на вечірку. I would go to the party. Друзі, давайте проведемо проміжний підсумок. Мета умовних речень другого типу – описувати уявні або малоймовірні ситуації. Умовна частина – використовуйте Past Simple – минулий час та сполучник if. У основній частині використовуйте модальне дієслово would та дієслово у формі інфінітиву без частки to. А що стосується дієслова to be, то використовуйте форму were замість was для усіх осіб. У умовних реченнях другого типу Second Conditional можна змінювати місцями основну частину результат та умову if-частину. Це не впливає на значення речення, але змінює структуру та впливає на наявність коми. Якщо умовна частина if-частина стоїть на початку речення, після неї ставиться кома. Наприклад, якби я була на твоєму місці, я б йому подзвонила. If I were you, I would call him. А якщо основна частина результат ставиться на початок речення, в такому випадку кома не потрібна. Я би подзвонила йому, якби була на твоєму місці. I would call him if I were you. Якби у мене було багато грошей, я б допомагала людям, які потребують. If I had a lot of money, I would help people in need. Або навпаки. Я б допомагала людям, які потребують, якби у мене було багато грошей. I would help people in need if I had a lot of money. Якби у мене була дитина, я б співала їй колискові. If I had a baby, I would sing lullabies to them. Або навпаки, я б співала колискові, якби у мене була дитина. I would sing lullabies if I had a baby. У заперечній формі до модального дієслова would додається частка not, утворюючи заперечне сполучення would not. Це сполучення також має скорочену форму wouldn't, яке частіше вживається у розмовній мові. Наприклад, якби в мене було більше часу, я б не витрачала його. If I had more time, I would not waste it. Якби це було дешевше, я б не вагався купити це. If it were cheaper, I wouldn't hesitate to buy it. Для утворення загального умовного питання другого типу потрібно модальне дієслово would поставити на початок речення. Наприклад, ти б подорожував більше, якби мав більше грошей. Would you travel more if you had more money? Вона би подзвонила мені, якби знала мій номер. Would she call me if she knew my number?
Ти б допоміг мені, якби я попросила? Would you help me if I asked you? У випадках, коли питання містить питальне слово what, where, how, who, why тощо, то в такому випадку питальне слово ставиться на початок речення, а would іде після нього. Наприклад, що б ти зробив, якби виграв у лотерею? What would you do if you won the lottery? Куди б вони поїхали, якби могли вибрати будь-яку країну? Where would they go if they could choose any country? Як би ти почувалася, якби хтось зробив тобі сюрприз? How would you feel if someone surprised you? Чи б розлютився він, якби ти сказав йому правду? Why would he be angry if you told him the truth? Питання також можуть розпочинатися із сполучника if. У такому випадку модальне дієслово would переміщується на початок у своїй основній частині речення. Якби у тебе було більше часу, ти би вивчив нову мову. If you had more time, would you learn a new language? Якби вони запросили тебе, ти б пішов на вечірку. If they invited you, would you go to the party? У розмовній мові частіше використовують скорочену форму would замість повної, оскільки це робить мову більш природною та стислою. I would скорочується до I'd. You would скорочується до you'd. He, she, it would скорочується до he'd, she'd, it'd. We would скорочується до we'd. They would скорочується до they'd. Наприклад, якби я була на твоєму місці, я б йому подзвонила. If I were you, I'd call him. Вона була би щаслива, якби ти вибачився. She'd be happy if you apologized. Вони б допомогли нам, якби мали час. They'd help us if they had time. Що б ти зробив, якби побачив привида? What did you do if you saw a ghost? Де б ти жив, якби міг вибрати? Where did you live if you could choose? В основній частині можна використовувати не лише модальне дієслово would, але й інші модальні дієслова. Використовуйте модальне дієслово could, щоб передати можливість або змогу. Наприклад, якби в мене було більше грошей, я б міг подорожувати світом. If I had more money, I could travel the world. Якби я мала більше часу, я б могла вивчити нову мову. If I had more time, I could learn a new language. Що б ти зробив, якби мав більше часу? What could you do if you had more time? Використовуйте модальне дієслово might, якщо потрібно показати імовірність.
Наприклад, якби він вчився старанніше, він, можливо, склав би іспит. If he studied harder, he might pass the exam. Якби вона більше практикувалася, вона, можливо, виграла б змагання. If she practiced more, she might win the competition. Куди б вони, можливо, поїхали, якби виграли змагання? Where might they go if they won the competition? Якщо вам потрібно висловити гіпотетичну пораду або гіпотетичну рекомендацію, використовуйте модальне дієслово should. Наприклад, якби ти запитав мене, я б рекомендувала цю книгу. If you asked me, I should recommend this book. Якби вона попросила поради, я б радила їй бути чесною. If she asked for advice, I should tell her to be honest. Друзі, а тепер я пропоную вам перевірити себе. Спробуйте виконати наступне завдання. Побудуйте речення із запропонованих слів, використовуючи Second Conditional. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам, що провели цей час зі мною. Особлива подяка тим, хто фінансово підтримує канал. До нових зустрічей, бережіть себе!